Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, а окремо Тараса Ярославовича Шевченка, нашого вже святого героя Збройних сил України, серед них, якого сьогодні 10 років з дня смерті згадуємо ми героїчної на Донеччині. Нагадаю вам я, що він своїй мамі в тому ж році, 4 місяці після своєї смерті, на свято УПА Покрову, мамі Марії християнців ГКЦ приснився щасливий, веселий, в військовій формі, що він з нею розмовляє, і вона відчуває, що йде розмова, що вже є перемога України з Богом. Подібний сон був і Наталі Середюк, мамі нашого героя Ломия Дмитра. Віримо у сонячне воскресіння і Тараса, і Дмитра до нас із героями, Божими обранцями, з Тарасом Шевченком задля спасіння України. Нагадаю вам я, що на сайті EUA є наша стаття ще 2015 року, в кінці травня написана про те, що Божа Мати передала, чому Бог допустив такий сумний страшний знак смерті Тараса Ярославовича Шевченка. З міста Івано-Франківська єдиний воїн зі всіх Збройних сил України мав ім'я і прізвище в той час таке, як наш славний великий Кобзар. Через 3 дні якого перезахоронення у Каневі на Чернечій горі будемо згадувати ми 22 травня. І в ім'я Пресвятої Трійці за 3 дні перед цією подією Бог дав такий сумний знак для українців, особливо для галичан, що замовчують усякі лукаві журналісти, політики, священники. А я перший з групою капеланів УГВР ЗСУ УПА ОУН сказав про це. Через декілька YouTube відео моїх, які, на жаль, були знищені за правду ту і іншу, що я говорю. А також є наша стаття, знайдіть її, прочитайте, будь ласка, дорогі мої. Ну і це передання святе Боже, що Тарас Ярославович вернеться як ад'ютант, офіцер зв'язковий нашого гетьмана і короля Тараса Григоровича Шевченка, президента України почесного, можливо, який буде, від нього буде призначено. Благословенням Бога той чоловік, якого, можливо, називають оце великий реформатор, що вже є в Україні, але постать його, ім'я, прізвище утаємнене, хоча у нашій мережі ОУН УПА УГВР є слово Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, яке утаємнене поки що для всіх за це. Але нема нічого тайного, щоб не стало явним. Моліться, щоб тайни Божі були відкриті більше, і дякуйте Богу за ті тайни, які вже відкриті. Відомі як пророцтво УПА, в яких, на жаль, вірить меншість людства, і навіть серед українців і галичан це менше 1% людей. За що в Біблії сказано, що Коли Господь пошле слово своє, то люди не повірять. В голову це не вкладеться, на розум це не спадало, аж поки це все не почне здійснятись явно, славно, і особливо після Божого пришестя люди почнуть більше вірити, і все одно більшість з них так і не повірить. І буде мати шанс піти не до чистилища, щоб досягнути раю, а до пекла. Найбільший шанс мають порятунку саме українці в світі, як Божі діти, тому що найбільше героїв, найбільше страдників Бог набрав саме з України, і найбільше серед сонячно-воскресних верне їх, і вони навернуть ті сонячно-воскреслі герої, страдники своїх рідних, близьких, друзів із України, вийде світло правди. Віри Христової на весь світ у той час, коли більшість людей має бути задурена нічним пришестям вже Бога. Нагадаю вам я. У 1640-му фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці 19 травня 2025 року. Дякую Богу за потепління до справдивого свята Миколая. Я говорив, що побачите, особливо 22 числа буде особливо тепла, гарна погода. На старе наше давнє свято, коли особливо постарайтесь помолитися до Святого Миколая сьогодні, почавши дев'ятницю чи семиденницю до нього, тому що якраз 25 числа є свято також Піо, нагадаю вам я, славного стигматика Божого, священика з Італії, який мав рани Христові на долонях понад 50 років, тому що найбільше в світі нечиста сила захоче спокусити, задурити саме Італію, і коли з'являть лже Христа, його має визнати і лже Папа Римський, і Москалія, і більшість священиків в світі. І це будуть люди ті, які будуть підкуплені, залякані або задурені. Не йдіть за більшістю, орієнтуйтесь на меншість, особливо на галичан, особливо на тих, які є зв'язані з українським націоналістичним рухом. Таємний не він, але я явний його голова з 1995 року, і пройшов особливі Божі випробування через спокуси, через всяке застрахування, через всякі зневіри, ворожбу. Я все-таки живий, і наша мережа діє, хоча ми не бравадуємо, як саме, що саме, але Бог прийде і воздасть за все. І я знаю, що Слово Боже щодо мене оправдальне добре буде, за що не раз мав пророчі сни, і в тому числі на нині, на 19 число, особливо Бог дав мені такий сон наснаги за всі ті події страшні, що маємо перейти. Були сни в минулі дні, а саме на понеділок Бог дав добрий сон за те, як після Божого пришестя буде наш похід в Україні і перемога, і парад саме українців, патріотів на Майдані з Перед Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою, які мають очолити нашу Україну неньку. І це сталося рівно за 3 місяці перед святом Преображення, правдивим Спасом, перед 19 серпня, перед тим, що буде особливий ювілей, як Бог явив себе біля 15-го будинку вулиці Степана Бандери, де є меморіальний сквер, де є хресна дорога УПА. О півдні 18 серпня 2021 року з сонця у формі квадрату кубу, на якому було його живе зображення, що показую вам я. Сказав я, що прошу взяти на експертизу, що це не якесь є відео монтування, а правда, і що перед Божим пришестям люди побачать синьооке русе обличчя Ісуса, саме правдиве, живе на тому зображенні. Нагадую в черговий раз, що саме до Страсного Хреста особливо мають іти люди молитися, тому що попереду найстрашніші події, які чим більше людей, якщо будуть йти до Страсного Хреста, будуть припинені швидшим пришестям Бога. Якщо ж люди не будуть вірити в пророцтво УПА, то Боже пришестя може затягнути до свята Преображення, а може ще й далі. Тому що Бог переносив ті всі події злі, і в тому числі у цій ночі сталося велике чудо, що ви десь чули, що мали запускати балістичну ракету на Галичину. Вчора люди бачили особливо хмару страшну, що показую вам я, яка морда була, ніби як відьма чи відьмак, і чи там багато відьмаків, очі бачите ви. І це у формі преображилось у формі ніби як ядерного гриба у бік Львівщини. Що там є пророчі сни, що де район Яворова, Новояворівська. Під час совітської окупації були знищені 33 села, переселені, знищені, і створено найбільший полігон в Галичині, нагадаю вам я. Там можливий ядерний удар, але пам'ятайте, що Бог зробить чудо, що в час того ядерного удару збереже свої люди. Це Бога і Божої матінки, що ті люди, які особливо побожні з патріотичних родин, особливо ті, що вірять в пророцтво УПА, то ті сили зла, опромінення, радіація їх не буде брати. Поруч них будуть гинути різні люди. Інформація, що люди вчора у небі зазняли з боку півночі багато супутників Ілона Маска. Спочатку думали, що це з'явилася якась нова зоря, але потім, як придивилися, то побачили, що це цяточками ця ніби зоря створена, і ймовірно, що коли мали нанести удар тої ракети саме до Галичини, саме в Галичині і в Євросоюзі, як відомо, де люди християни, мали би являти от того лже Бога, лазерне пришестя його, чи спочатку хрест мав сіяти червоний,
Лазерами блимати у небі темному.
просто про те, що так буде вночі, а потім нібито пришестя Бога, якого визнають за нібито правдиву Месію. Більшість священиків не тільки християн, а й інших конфесій. Ви знаєте, що при останньому вже папі Франциску вони вже збиралися в Астані, в Казахстані, і там знову ж таки цього року випробовували проект «Голубой луч», була якась з'ява в небі, за що в інтернеті є інформація, про що казав вам я. І серед добрих інформацій, це прекрасна, чудова інформація, що та ракета, яка мала летіти в Україну,
Вибухнула на місці її запуску Московії.
і переляк у них, і це вже другий раз, нагадаю вам я, що таке чудо було 6 лютого цього року на правдиве свято Оксани. То, окрім того, той день особливий ще іншими чудами, за які немає часу я розповідати. Але ж хочу вам сказати також ще добру новину, що в Румунії, як чули ви, переміг більш проєвропейський президент, мер міста Бухареста, яке особливо бунтувало проти тої комунозарази, ви знаєте, в часи Чаушеску, які були події, і недавно, коли деякі кандидати почали заявляти, що вони не хочуть підтримати Україну і що вони за дружбу з Московією, богом проклятою сатанинською, Антихриста Путіна. Як ви знаєте, також у червні мають бути вибори у Польщі президента 1 червня. Поживемо, побачимо, знаємо, що вже це не буде Анджей Дуда. А хто пройде, можливо, ще затягнеться час до тих виборів з тих глобалістів-сатанистів, які хотіли би явити вже Бога до свята Вознесіння до 29 травня. Але ж Бог не давав їм це зробити минулі роки, і подивимося, чи не дасть зробити у цій весні, а допустить ці події аж літом. Також дехто каже, що о, це видіння хмари, що ви починаєте, це природа і так далі. Але хочу вам нагадати, що хмари у вигляді вибуху атомного гриба з'являлися в особливі дні, саме червня, липня і серпня, літом. І саме чомусь у бік Галичини або півдня України були вони. Це у Києві бачили люди 3 роки тому назад, 2 роки тому назад, рік тому назад я мав ласку Божу бачити видіння, але не в бік Львівщини, а у бік саме сходу, півдня України. І попереджав, що, можливо, та нечисть проклята може зробити атомний вибух саме там,
Запоріжжя, Енергодар, Південноукраїнськ.
в місті Миколаєві. Той вибух, хмару. Одні казали, що в бік Запоріжжя, інші казали, що в бік Галичини.
Бачили.
Ситуація з огляду на те, що переміг не промосковський президент у Румунії, стає
Допомозі Богом проклятої Московії
більш загострена, і там може бути біда. І там готуються страшні події і в Молдові, і в Румунії, щоб все-таки не дати тому проєвропейському президенту до влади стати, а зробити зло, щоби Там влада була та, яку хоче саме Москва. Бо нагадаю вам я, що Богом прокляті рашофашисти, китайці, корейці планують наступати на Європу вздовж Балтійського моря, за що було Боже попередження від Пречистої Богородиці ще в березні 2022 року, щоб українці не зупинили ту банду прокляту, то ще тоді вони мали Європу окупувати. І нагадаю, що про це було видіння в небі, хмари, карти Європи, де саме вони будуть наступати, на підтвердження тих слів, що сказала Божа Мати через 3 роки, як її слова від Бога були нами оприлюднені. Хмари пророчі Бог дає саме над вулицею Тараса Шевченка. Мені, про що я говорив минулої п'ятниці, подивіться відео то за пророчі видіння за хмари у вигляді карти України і карти Євросоюзу. І нагадаю вам я, що Бог дає і знаки ті, що добрі, зокрема, оце чудо, що бачите ви. У Зарваниці минулого року, саме в Фатімський день 13 липня, і цього року було чудо з боку Івано-Франківщини. Видно веселкового сяйва сонця, на якому вдали зняти подобу птаха, сокола чи голуба. Саме що ця територія особливо посвячена Духу Святому, що найбільше треба орієнтуватись саме на Франківщину у час тої все більшої війни біди і не тікати з України, а єднатись навколо Галичини, особливо Франківщини, там, де є чудотворні хрести, які перші в світі мають засіяти, як це передав Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати. Що я вам показав черговий раз, що ви кликали людей, і приїхали, прийшли, там, де є Страсний хрест України, особливо запалили лампадки, торкнулись того хреста вервицями. І пам'ятайте, що вервиці особливо будуть оберігати людей, коли буде атомний вибух, як це вже було у Хіросімі, в Нагасакі, за що гуліть, власне, відео, подивіться його на сторінці моїй чи Петра Опришка, як не можете знайти. І також нагадаю вам я, що рівно 30 років тому назад почалася проща особлива в Зарваницю 19 травня. 3 дні сходилися люди, п'ятницю, суботу і в неділю була посвята під покров Пречистої Божої Матінки всієї України. Особливо ці дні збільшить молитву до Пречистої Богородиці, явленої в образі Зарванецької кароокої і синьоокого Русого Ісуса, що бачите. І цю чудотворну ікону, копію її, яка є в головному храмі УГКЦ Франківську.
114-й псалом. Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати його в усі дні мої. Обійняли мене болі смертельні, і муки пекельні найшли на мене. Я зустрів скорботу й утиски. Тоді я призвав ім'я Господнє: Господи, спаси душу мою. Милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Господь охороняє немовлят. Я знесилився, і Він допоміг мені. Повернися, душе моя, у спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Ти, Господи, спас душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих.